Тож хто такий Сковорода? Чимало чули ми про нього, в книжках читали, про мудрого філософа багато що писали, тож кожен собі образ його склав. Чи знаємо ми, хто він насправді? Чи розуміли суть його душі? Чи не дарма він стільки сил своїх вкладав, щоб нам про світ весь розказати? Його думки були ясні, вкладав їх в голови народу. Показував він людям тільки краще, що внесено для них природою. Служив він віддано народу задля ідей, що прославляли нас. Він був палким, як жар, що не згасав, що наші душі зігрівав. І дотепер ми з вдячністю говоримо про нього, бо людям світ він показав і до свободи кожного привчав. І мудрість, що дарована від нього, назавжди в нас закарбувалась.